Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вночі ворог завдав авіаудару по цивільній інфраструктурі Сум. Є потерпілі, але їхня кількість і стан поки невідомі. Внаслідок атаки почалася сильна пожежа. У деяких мікрорайонах міста стояв густий дим. Місцева влада просила людей щільно зачиняти вікна і за можливості не покидати домівок до повної ліквідації наслідків атаки. Напередодні Сумщина впродовж усього дня здригалася від російського вогню. Зафіксовано 78 обстрілів населених пунктів і прикордоння. Керівник ОВА Володимир Артюх в ефірі «Єдиних новин» розповів, що ворог активно б'є по області FPV-дронами. Тільки за серпень рашисти застосували 6 сотень таких безпілотників і внаслідок цих атак постраждали 23 людини. Україна втратила один з літаків F-16. Це офіційно підтвердили в Генеральному штабі. Винищувач разом із підрозділами зенітно-ракетних військ залучали до відбиття ворожої атаки. F-16 були збиті 4 ракети, але під час заходу на чергову ціль зв'язок із бортом зник. Пізніше з'ясувалося, літак зазнав катастрофи, а пілот Олексій Месь загинув. Його поховали напередодні з усіма військовими почестями на рідній Хмельниччині. Першим про падіння винищувача, посилаючись на дані неназваного американського урядника, написало видання Wall Street Journal. Мовляв, авіакатастрофа сталася 26 серпня через помилку пілота. Але CNN, спираючись на дані ЗСУ, цю версію подій спростувало. У Генштабі кажуть, на місці катастрофи уже працює спеціальна комісія Міноборони, яка і встановить причину авіатрощі. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський знову побував у найгарячішому Покровському напрямку. Цей відтинок фронту на Донеччині нині є найскладнішим. На нього припадає ледве не третина бойових боєзіткнень. Найзапекліше протистояння нині на східних околицях Гродівки, по рубежу Кам'яного та Красного Ярів, безпосередньо в Новогродівці та в районі східної околиці Михайлівки, зауважив головком. Щоб прорвати нашу оборону, ворог там кинув у бій усе, що може рухатися і наступати. Українські військові тримаються мужньо, але для оборони їм потрібно достатньо боєприпасів та інших засобів. Вирішенню цих питань, каже Сирський, і присвятив роботу на Покровському напрямку. Детальніше про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Доброго ранку!
Доброго ранку, Юлія. Героям слава!
Яка нині ситуація на фронті?
Триває 919-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 215 бойових зіткнень. На Харківському напрямку російські окупанти проводили штурмові дії. Загалом відбулось 8 бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку Сили оборони відбили 25 атак ворога в районах Синьківки, М'ясожарівки, Степової Новоселівки, Колісниківки та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 23 атаки противника в районах Твердохлібового, Чернещини, Дружелюбівки, Невського, Торського та в Серебрянському лісі. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 9 атак в районах населених пунктів Верхньокам'янське та Виїмка. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 12 спроб противника прорвати оборону українських військ в районі Кліщіївки, Андріївки та Часового Яру Донецької області. Ворог 21 раз намагався прорвати українську оборону на Торецькому напрямку в районах населених пунктів Торецьк, Залізне, Неліпівка та Суха Балка. На Покровському напрямку українські воїни минулої доби відбили 58 атак в районах населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Миролюбівка, Гродівка, Новогродівка, Карлівка, Маринівка та Михайлівка. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Костянтинівка та Георгіївка, де ворог 38 разів намагався прорвати українську оборону. На Времівському напрямку противник здійснив 17 спроб прорвати оборону українських військ у напрямку Вугледару, Костянтинівки та Водяного. На Оріхівському напрямку відбулось 3 бойових зіткнення в районі Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. Один раз українські підрозділи вступили в бій з загарбниками на Придніпровському напрямку. Минулої доби російські терористи завдали по території України 4 ракетних удари із застосуванням 4 ракет, а також 59 авіаційних ударів, зокрема скинувши 86 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4 тисячі обстрілів, 115 із них із реактивних систем залпового вогню, та задіяли для ураження території України 1314 дронів «Камікадзе». Юлія.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за минулу добу?
Юлія, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 19 ударів по районах зосередження особового складу противника. Також уразили 2 артилерійські засоби, радіолокаційну станцію та 3 інших важливих об'єкти ворога. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1202 російських загарбників. Також українські воїни знищили 3 танки, 23 бойових броньованих машини, 23 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 84 дрони оперативно-тактичного рівня, 57 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за всі подробиці. Нагадаю, з нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. А ми продовжуємо. FPV «Камікадзе» здатний урятувати життя. Дронарі 65-ї бригади, що боронять запорізький напрямок, саме ударним безпілотником днями взяли у полон російського вояка. За секунду до атаки й вибуху БПЛА окупант встиг дістати білу ганчірку, після чого оператори супроводили його сірою зоною до позиції нашої піхоти. Цей випадок, твердять армійці, став для них першим. А полонений чужинець, якому дали води, нагодували і надали меддопомогу, кажуть, дотримувався інструкцій з агітаційної листівки, що наші дронарі час від часу розкидають над фортифікаціями росіян. Який вигляд на відеозапису з коптера має здача у полон з дрону «Камікадзе»? Дивіться далі.
23 лютого я виїхав за кордон на відпочинок.
Про початок Великої війни 26-річний чернівчанин дізнався вже у Греції, повернувся додому та пішов добровольцем у військо. Вже згодом опанував мистецтво дронаря. Нині хамери з побратимами, а вояки батальйону безпілотних систем 65-ї бригади змушені приховувати обличчя, віртуозно трощать росіян на Запоріжжі.
Ми працюємо як з камікадзе, так і з бомберами.
Ось, приміром, хлопці знищують спостережний комплекс «Муром-М», а це вибуховий розбір на друзки позиції 120-мм міномета.
Зазвичай в середньому ми розбираємо по 2-3 бліндажі за виїзд і знаходимо там живу силу і ліквідовуємо. Це може бути і 5 людей, орків, скажімо так.
І врешті-решт ми не вбивці, коли, ну, здається, які вони там не є окупанти. Але якщо він здається, то ми, ну, по-любому будемо брати в полон.
32-річний тернополянин, доброволець на псевдоатом, каже, віднедавна вони почали працювати і у гуманістично-ідеологічному напрямку. Почали закликати росіян здаватися.
Інструкція, як вижити і здатися в полон.
Ці листівки, оздоблені світлинами загиблих окупантів, дронарі розкидають над позиціями росіян. Зміст простий і зрозумілий. Є кілька телефонних номерів, що можуть урятувати життя.
Куда звертатися в WhatsApp. Поднимите руки вверх, поднимите вверх белую ткань. Следуйте за летательным аппаратом, громко кричите «сдаюсь».
Ось це відео дронарі 65-ки вперше демонструють на загал. Один з росіян здається у полон їхньому дрону «Камікадзе».
Ми вже підлітали до нього, я вже заходив на нього на ціль, як я майже йому в голову заходжу, і він достає прапорець.
На запису видно, як росіянин махає перед собою білою ганчіркою. Хамер каже, призупинив свого дрона та доповів командиру. Вирішили супроводити окупанта до позицій піхоти.
Під прицелом у Каміка.
І він вже пішов за нами, ми летіли з боку метрах трьох від нього.
Супроводжували його. В будь-який момент міг хтось з його побратимів вискочити і просто розстріляти дрон. Тому ми Або його, да.
Або його.
І ми старались так бути чуть відтягнуті від нього, щоб він був в нашому полі зору, він нас бачив, щоб він бачив, куди саме йти йому.
Росіянину пощастило дійти до позиції ЗСУ та здатися. Дронарі кажуть, це був перший їхній полонений. Ось він на запису наших армійців жаліється на командирів.
Больше. Наши командиры пускают нас на убой, на мясо, не щадя ничего. Помощи не дают ни трехсотых вытаскивать, ни двухсотых. Ребята, кто меня слышит, не стоит приходить сюда. Не стоит. Жизнь одна. Год рождения 28-го носить.
Каже, його звати Амір, йому 36, він з Астраханської області. Певнить, наважився підняти руки догори, бо знайшов ось цю листівку.
Я, когда шел, наткнулся на листовку и следовал этому инструкции. Пацаны, лучше сдаться.
Дронарі 65-ки твердять, хоч цей полонений у них перший, утім вони певні, брати ворога у полон приємніше, аніж просто знищити.
Але, на жаль, якби не здаються всі так, як би хотілося. Ну, приємніше полонених, тому що це обмінний фонд, це язик.
Він розкаже щось про своїх побратимів, якщо можна так сказати. І, ну, зазвичай розвідка краще, ніж просто мертвий орк.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Принаймні одна людина загинула і шестеро поранених на Донеччині. Як повідомив напередодні увечері голова Донецької облвійськадміністрації, росіяни обстріляли з артилерії Українськ та центр Костянтинівки. В останній внаслідок влучання по середмістю загинула людина. Поранень різних ступенів тяжкості зазнало 4 жінки. Медики надали їм усю необхідну допомогу. У місті пошкоджені 5 багатоповерхівок, приватний будинок, газогін, електромережі. Ворог також вдарив по житловому сектору міста Українськ. Поранене літнє подружжя, у них діагностували мінно-вибухові травми, постраждалі під опікою медиків. За один ранок він втратив усе – кохану дружину, квартиру, кота, машину. Сам дістав тяжкі травми і пройшов складну реабілітацію. Зараз сенс його життя – це реабілітація поранених воїнів. Багаторазовий чемпіон України зі стрільби з лука Юрій Дорошенко перетворив своє багаторічне захоплення цим видом спорту на ефективну методику відновлення поранених. Нині разом із медиками та реабілітологами ставить бійців на ноги. Як і завдяки чому ця методика працює, Марія Малевська бачила.
Це дотягуємо до кута рота, відводимо лопатку, спускаємо, робимо.
Спочатку розминка та техніка безпеки. Сьогодні на тренування приїхали дві групи бійців з двох різних медзакладів Харкова. Разом із ними приїхали їхні фізичні реабілітологи.
Давай, тягни, тягни, ти ж можеш, так, да.
Ідеолог і організатор цієї програми реабілітації Юрій Дорошенко, багаторазовий чемпіон України. Він захоплюється стрільбою з лука вже 15 років.
Мужик без игрушки, як кровать без подушки, так? <laughs> Ну, я ось цю игрушку собі знайшов.
У нас з'явився Юрій в якості пацієнта, на жаль, і він запровадив це спочатку у нас у відділенні. По-перше, це емоційна розрядка, це зміна оточення, це цікаво, це їх згуртовує, та і нас, в принципі, також з ними.
Пацієнтом закладу, де проходять реабілітацію бійці, Юрій Дорошенко став після масованої ракетної атаки 23 січня цього року. Ось кадри того дня. Від під'їзду не лишилося нічого. Загинули 11 мешканців, серед яких була і його Таня. Вона теж була волонтеркою і стріляла з лука. Юрій дістав тяжких травм. Ось його виносять рятувальники.
Я ще будучи в лікарні, почав працювати з хлопцями в плані їх реабілітації, а одночасово займався своєю реабілітацією. Контузія, перфорація барабанної перепонки, ну, струс, мабуть, 5 переломів таза. Ліва рука повинна, ну, розходити.
Віктор – нацгвардієць і унікальний пацієнт харківського шпиталю. Після важкого бойового виходу у нього стався інсульт. Військові медики витягли тромб у 4 сантиметри.
Бо в мене відмовила взагалі нога ліва і ліва рука. Зараз я вже майже скоро буду повертатися, виконувати далі <clears throat> свої обов'язки військовослужбовця і захищати країну.
В нас були такі випадки, що буквально на другому, після там першого заняття стрільбою, в нас в пацієнтів дуже круто покращувалася функція в плечовому суглобі, причому там десь на 30-40 градусів одразу на відведення і згинання. Це те, з чим ми можемо достатньо довго працювати, якщо будемо працювати лише в залі.
Але це теж достатньо добре заспокоює та звільняє погані мислі з голови.
І бійці, і реабілітологи, і спортсмени в один голос твердять, це величезна емоційна розрядка.
І оце зараз вже півроку лікуюсь, бо ще важко дихати.
А чого саме поранення у вас було?
Легені.
Легені. Там скалки були в легенях?
Ну да, один ще залишили, один великий витягли.
Намагаючись влучити в ціль, поранені забувають, що чогось не можуть. Тут стріляють з лука навіть бійці з ампутаціями.
Це, мабуть, зараз ну, і є сенс той, ну, завдяки якому я живу і раді чого я живу. Ну, поки що іншого нема.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше уже за 15 хвилин. До зустрічі.